Вітаю! Тиждень, що минає, був дуже важким, зокрема на Харківщині. Українцям не потрібно розповідати, всі новини читають. Плюс робота, плюс особисті проблеми. Мені терміново потрібна реабілітація. Буду готувати шурпу, бо баранина в мене є, а це головне. Що нам потрібно? Основні інгредієнти. Перше – гарний настрій. Друге – весела компанія. Третє – творча наснага. Четверте – п'ять, краще сім годин вільного часу. Ну і наостанок дрібничка, свіжі і якісні продукти. Які продукти? Баранина, солодкий перчик, томати, цибуля, гіркий перчик, картопелька, баклажани. Ну, таке. Олія, спеції. Основна проблема, як готуєш взимку чи навесні, це якість та смак зимових томатів. Ну, не такі вони, як влітку з власного городу. А також, ну, відсутніх тих самих баклажанів. Ну, нема зараз в нашому селі баклажанів. Так що шурпу не готувати. Краще, на мій погляд, проявити творчі здібності та досвід, знайти замінники, отримати нові смаки та задоволення від процесу та результату. Щоб компенсувати смак томатів, наприклад, я додам до страви аджику по-українськи. Це не класична аджика, а просто протер, перетерті томати з чесником. Щоб замінити баклажани, я використаю і наш рідненький гарбуз з власного городу. Вони з баклажанами далекі родичі, кажуть. Ну, може, дуже далекі, та менше з тим свою функцію він виконає, солодкості та пікантності додасть. Отже, й називатиму тепер цю страву не шурпа, а шурпа по-українськи, або, як мій сусід називає, сюрпа. Так, я підготую продукти, а ви підписуйтесь, будь ласка, та ставте лайки. Так, продукти готові. Що значить готові? Я порізав те, що потрібно порізати. М'ясо, гарбуз отакими шматочками, цибулю, солодкий перець. Картоплю просто почистив, не різав. Помідори, вони в мене коктейльні, теж не різав. Ну, бажано брати такі невеличкі. У мене семилітровий казан. Скільки чого потрібно взяти, я бачу на око. Для вас зважив. М'ясо вийшло майже два кілограми, томатів пів кілограма, двісті п'ятдесят грамів солодкого перця, можна трошки більше, двісті п'ятдесят грамів цибулі, десь чотириста грамів картоплі, ну майже пів кіло, чотириста, більше ніж чотириста, майже пів кіло. І десь вісімсот грамів вийшло гарбузу.
Починаємо смажити овочі. Спочатку овочі. Отакі поради. Все смажимо окремо. Підсмажили, дістали. Олія. Я змішую оливкову і соняшникову. Додає смаків. Яка черговість? Спочатку я раджу смажити картоплю, далі перець, далі томати, далі гарбуз. Вогонь для підсмажування овочів має бути середній, особливо для томатів, бо репнуть. Отже, пішли смажити. Отже, починаємо смажити овочі. Як я казав, починаємо з картоплі. Е, налили олійки оливкової і соняшникової. Так от трошки по стінках казану олійку роз, роз, поналивали, скажімо так, і додаємо картоплю. Постійно помішуємо, до якого стану потрібно буде підсмажити овочі, я покажу пізніше. Так, ось картопля підсмажилась. Зараз покажу, як це виглядає. От легка скориночка і досить. Виймаємо всю картопельку і починаємо смажити решту овочів. Підсмажили овочі. Тепер смажимо е, м'ясо. Для м'яса вогонь потрібен потужніший. Трошки додаємо ще олійки, бо наша олійка просяклася в наші овочі. Трошки ще. Так. Тепер кидаємо цибулю. Цибулю треба підсмажити до стану, щоб вона закарамелізувалася. Ніяк, ніяк не можу вимовити це слово. Ще раз, огонь потужний, смажимо цибулю. А ось так, ось так виглядають наші овочі. Ну, смакота ж, запах такий, що хочеться прямо зараз їсти. Так, цибуля карамелізувалася ось до такого стану. Починаємо додавати м'ясо. Огонь потужний. Спочатку додаємо великі шматочки. Додаємо поступово по чотири-п'ять шматочків, щоб не загасити казан. І м'ясо просмажилось, а не протушилося. Так, оце перша партія. Починаємо мішати.
Як прогріється казан, додаємо поступово решту м'яса за два-три етапи. Так, ось підсмажили м'ясо. От до стадії такої легкої скориночки. Тепер додаємо спеції. Так, які спеції? Я додаю мелений чорний перчик. Я додаю паприку. Це все на смак, як вам смакує. Я, якщо б у мене не було цієї аджики, я б додав часник. А так як вона є, я додаю от приблизно п'ять-сім столових ложок цієї аджики. Далі треба посолити трошки. Я солити не буду, я люблю соєвий соус додавати на цьому етапі, тож я додаю соєвий соус. Далі подивимося, чи потрібно буде досолювати. Приблизно пів, пів скляночки. Перемішуємо. Ой, яка краса! Ледве не забув гострий перчик. Туди його. Додаємо трошки води, щоб вона ледве-ледве покрила м'ясо. І тушкуємо м'ясо на середньому вогні тридцять-сорок хвилин. Так, пройшло тридцять-сорок хвилин. Аж така точність не потрібна. Додаємо овочі. Ось наші овочі. Ось пахнуть. Додаємо. Перемішуємо трошечки. Так, і додаємо водички.
Ось на семилітровий казан з усіма тими інгредієнтами, що ми вже додали, пішла повна п'ятилітрова баклажка водички. Тепер ще раз перемішуємо. Накриваємо кришкою. Чекаємо, як закипить. Як закипить, куштуємо на сіль. Ну і майже все. Так, друзі, наша шурпа кипить, дощ іде. Майже все я мав на увазі, що от зараз досолимо, якщо потрібно. І далі наша участь в цьому, в цій, приготуванні цієї справ, страви вже майже не потрібна. Ой, смачна, але треба підсолити. Так, солимо на смак. Кому як смакує. Пробуємо. Ну, як на мій смак, то супер. Далі закриваємо кришкою. Де наша кришка? Отак прикриваємо кришкою. І як мінімум півтори години. Потрошечки додаємо дров, щоб воно ледве-ледве кипіло. Далі все залежить від самої страви. Ми на неї вже ніяк не вплинемо. Так, ось, друзі, сюрпа. Ось пройшло півтори або навіть дві години. Ось зняли казан. Ось запросили незалежного дегустатора. Ось накладаємо йому покуштувати. Небагато, небагато, забагато не потрібно. Так, тепер нехай спробує.
Так, незалежний дегустатор. Тут как тут. На жаль, мало дегустацій проходить, якби кожен день проходить. Буду розмовляти на суржикі, тому що плохо вчився в школі.
Давай їж вже.
Так. Зараз пробуємо бульйончик. Юшечку. М.
Мгм.
Оце, це як, як з другом ходити на рибалку.
Це найкраща ознака. Ой, бачите, м'язке, м'якеньке.
Так, а тепер потрібно шматочок м'яска. Невеликий. Трохи можна картоплю додати.
Бачите, наскільки профі. Їсти треба вміти. Ну, трошки гаряченьке, звісно. Ну нехай, ми нікуди не поспішаємо.
Як, як казав у нас народний. Дуй, дураче, під носом вітер.
Ну, я вже бачу, дуже добре. Друзі, готуйте сюрпу, готуйте інші страви.
Ну,
Будь ласка, подивіться відео, вступ. Дуже мало переглядів, а воно для мене дуже важливе.
добавка.
Підписуйтесь, ставте лайки. Миру вам та свободи. На все добре.
Добавка.
Добавки хочу, конечно, конечно.
Добавка.
Їж давай.
Давай, добавка.